Друзі, усіх вітаю! Нарешті у мене з'явився вільний час, і зараз я хочу зварити собі пиво. Пиво я буду варити Hoegaarden, клон пива Hoegaarden. Ось так виглядає моя домашня пивоварня. Це в мене автоматика. Температуру води зараз буду розганяти до 67 градусів. Потім буду засипати солод. Ну, в общем, потроху покажу, як це робиться. А робитись це буде ось по цій інструкції, що значно упрощує саму процедуру варки пива, тому що береш і все поетапно по інструкції робиш. Не треба <laughs> багато думати. Поїхали. Нарешті температура води 67 градусів, значить, можна вносити солод. Ось так виглядає набор солоду. Зараз я вскриваю пакетик і засипаю у ємність. Цікаво перевірити, наскільки якісно, правильно показує температуру мій градусник. Зараз нібито 65,1. Механічний показує 60. Другий електронний показує 65, 1,2. Тобто, я думаю, все-таки можна вірити оцим двом, бо їх більшість. Правильно? А механічний так собі. Брехунець. Угу. 64,9. 65,1. Ну, короче. Отже, наступний етап. Починаємо розігрівати до 72 градусів. І далі буде друга пауза. Зараз солод виглядає отак. Далі буде. Зараз робимо йодну пробу. Якщо я капну йода і він змінить свій колір, значить, треба ще продовжити паузу. Хвилин на 10-15. Якщо йод залишається своїм кольором природнім, значить, все ок. Ну, вроді да. Вроді би все ок. Продовжуємо тоді. Наступним етапом починаю промивку драбини. Отакий цікавий процес. Після того, як сусло промив, ставлю на кип'ячіння. Хвилин через 20, як закипить, добавлю перший хміль.
Ось такий колір поки має моє пиво майбутнє. Ну і запах, я вам скажу, приємний вже. Ще не пиво, але вже приємно пахне. Так ось виглядає промита драбина. Яєчок за це перепаде. Після того, як сусло почало закипати, обов'язково треба оцю піночку зібрати. Вона нам не потрібна. Це для того, щоб пиво було більш прозоре. Прийшли перші 20 хвилин після закипання, можна додати хміль. Отак це робиться. Простенько, швиденько. І зразу пішов такий аромат. І зразу дощ збирається. Як же ж без дощу, коли вариш пиво на дачі? Без дощу ніяк. Боже, який аромат. Сам собі заздрю. Чилер я вже поставив, прийшов час додати спеції. Першим піде цедра лимона чи апельсина. Апельсина. Туди її. Потім коріандр. Вообще смакота, ну? Ну і 5 грам гвоздички.
Ще додаю освітлювач для сусла, щоб пиво було прозоре. Так, ще варю 15 хвилин і починаю остужати чилером. Ох і запах. Як це можна пити, я не знаю. І на колір як-то так собі. Нарешті пиво злито у ферментер. Зараз додаю дрожжики. Отак ось потихесеньку, рівномірно. Текс. Ну, тепер, якщо все буде добре, до вечора повинно початися бродіння. І днів через 10 будемо розливати уже по пляшках і ставити на карбонізацію. Дякую за внимание. А ось і довгоочікувана мить, початок бродіння. Дякувати Богу, всі етапи попередні були зроблені правильно, зараження не відбулося і пиво почало своє бродіння. Отже, чекаємо тиждень до 10 днів і будемо розливати по пляшках на карбонізацію.